Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 21 квітня, вівторок. Якими подіями запам'ятався цей день в викладі журналістів телеканалу "Миколаїв". Отже, ми розпочинаємо. Спочатку коротко основні теми випуску. Рейдерські захоплення чи внутрішній конфлікт у колективі. Сьогодні в Миколаїв рибоохороні було багато галасу. Плати вчасно, вигравай класно. Найсумлінніших абонентів відзначили миколаївські теплоенергетики. Миколаївська книга житиме. 13-та виставка місцевих видавництв традиційно розпочала свою роботу в обласному центрі. Отже, скандал в Миколаїв рибоохороні. За повідомленням співробітників, зранку до керівництва вдерлися невідомі та почали копирсатися у відомчій документації. Відразу на місце були викликані правоохоронці та громадські активісти. Чи був рейдерський захват? Спробувала дізнатися і наша знімальна група. Біля будівлі Миколаїв рибоохорони багатолюдно. На територію управління журналістів не пускають, мовляв, чекають дозволу керівництва. За деякий час нам все ж таки дозволяють зайти всередину. Сергій Скоропад, начальник управління, пояснює, що ніякого рейдерського захвату не було.
Это чистый наговор. Ну как такое может быть?
Проте колектив іншої думки.
Перевернута вся була прийомна. Особисто я бачила витягнуті всі шкафчики, всі документи, все на кущі. Що вони знищили, що вони пакували, ми не знаємо.
Напередодні відбулося засідання профспілки, де люди висловили недовіру до нинішнього керівника. Тому побоюються, що секретна документація може зникнути.
Любе питання, яке приходилося вирішувати, ми, не тільки я, практично всі начальники відділів, неодноразово говорили, так не можна робити, це противозаконно, це корупційно, так не робіть. Ну, дійшло до того, що нас ніхто не чув, ніхто з нами не считався, не рахувався. Ну, тому виникла така ситуація.
Місцеві рибалки також нарікають на вседозволеність інспекторів, начебто існують так звані такси у 30% з улову.
Вымогается с промысловиков под разными предлогами взятки, это любой рыбак вам подтвердит, любой даже браконьер вам подтвердит. К любому рыбаку на водоеме подойдите, вам скажут, кто сколько с него вымогает, кому сколько он платит.
Що ж насправді відбувається в Миколаїв рибоохороні, намагалися почути активісти, але двері перед ними закрили.
Я хочу зайти.
Государственную организацию. Я хочу поговорить с начальником. У меня тоже есть к нему вопрос.
Ну хорошо, начальник сейчас дает интервью. Вы его будете отвлекать. Вы в данный момент будете.
От чего? Своими вопросами.
Правоохоронці у ранішній ситуації вбачають лише внутрішні конфлікти співробітників з керівництвом.
Ніяких спроб рейдерського захвату там не виконувались. Посторонні люди, будь-які, які б спрямовані дії було їх на це, вони були відсутні.
Трудовий колектив вже відправив відкриті листи до прокуратури та міліції щодо роз'яснення ситуації, яка склалася останнім часом в установі. Тож тепер чекатимуть, яка буде реакція. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом проросійські бойовики на Донбасі не дотримуються мінських угод. Про це заявив речник МЗС Євген Перебийніс, посилаючись на дані від спостерігачів ОБСЄ. За його словами, терористи, яких підтримує Кремль, не відводять важкої техніки, намагаються ускладнити доступ міжнародним спостерігачам до контрольованих ними територій у зоні АТО. Крім того, як запевняє головний дипломат країни, Росія нарощує військову присутність на Донбасі. І зараз з нами на зв'язку телефоном з Луганщини командир батальйону спеціального призначення «Миколаїв» Володимир Ванько. Пане Володимире, попри мінські угоди, ситуація на Сході залишається неспокійною. Яка ситуація зараз у районі дислокації спецпідрозділу «Миколаїв»?
Мы вообще район дислокации свой чуть-чуть поменяли, ушли, скажем так, в чуть-чуть более неспокойные места. Но сейчас, в данный момент, снег, дождь, вот дороги все развезло, движения практически никакого. Поэтому обстановка такая более-менее тихая. Ну, в основном нормально. Здесь, где поселились ребята, тепло, нормально, есть место, где готовят есть, помыться и, в принципе, нормально с руководством, с местным, с милицией поддерживаем тесные отношения. Нам помогают перестраивать блокпост по последнему слову техники. Вот, поэтому нормально, работа идет. В основном занимаемся пропускным режимом на подконтрольную сепаратистам территорию и оттуда. Проверка транспорта, личных данных полностью по компьютеру. Вычисляем потихонечку сепаратистов, которые могут проникать сюда или выезжать в другую сторону.
І ще одне питання. Чи є спроби вивести зброю поза зону конфлікту?
Есть, бывают иногда факты, что пытаются вывести, вот, бывают сепаратисты выскакивают на нашу территорию под видом военных. Ну, тоже работа ведется, работает тут хорошо контрразведка наша. Обещали провокации на 1-9 мая, ну, по информации. Ну, провокациям тоже готовы. Ну, вот пока так и все.
Дякую, бережіть себе та хлопців. І нагадую, з Луганщини на зв'язку телефоном був командир батальйону спецпризначення «Миколаїв» Володимир Ванько. І тим часом чиновники, які купували для армії неякісну продукцію, в тому числі і зброю, відповідатимуть за всією суворістю українського законодавства, зокрема і позбавлення волі на термін від 2 до 5 років. Верховна Рада прийняла законопроект, яким передбачено внесення змін до Кримінального кодексу щодо відповідальності за порушення у сфері реалізації придбання продукції, яке спричинило реальну або потенційну загрозу національній безпеці держави у військовій сфері. За відповідну редакцію документу у першому читанні проголосували 261 народний обранець. Проектом передбачається доповнення відповідних розділів Кримінального кодексу України. Таким чином, чиновники, які купували для армії неякісну продукцію, в тому числі зброю, можуть ув'язнити на термін від 2 до 5 років. І до подій місцевих. Хто перевозитиме миколаївців найближчим часом, досі невідомо. Адже сьогодні конкурсний комітет, який мав визначити транспортні підприємства, вже втретє переніс проведення тендеру. Всього на конкурс подали заявки 6 підприємств-перевізників. Участь не брало комунальне підприємство «Миколаївелектротранс», однак члени комісії виявили низку порушень. Серед них недостатня кількість авто, відсутність GPS-навігаторів та умов для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями. Заступник Миколаївського міського голови Олександр Женжеруха попередив присутніх на засіданні представників фірм-перевізників, що під час наступного конкурсу в обов'язковому порядку буде перевірятися виконання ними умов попереднього. Нагадаємо, спочатку конкурс на пасажирські перевезення повинен був відбутися в серпні минулого року, після чого був перенесений на січень 2015-го. Проте у грудні було вирішено знову перенести цього разу на квітень. І служба автомобільних доріг Миколаївської області вирішила розпочати ремонт пошкодженого дорожнього покриття в регіоні струминним методом. На ці цілі виділено понад 15 мільйонів гривень. За результатами здійснення відкритих торгів служба автодоріг регіону уклала договір із спільним україно-австрійським підприємством із іноземними інвестиціями «Бітунова Україна». Передбачається здійснювати поточний ямковий ремонт міжнародних, національних та регіональних автодоріг загального користування державного значення, так званим струйним методом. Отже, такі події зараз у нас відбуваються в місті Миколаєві та області і до інших тем. Чим допомогти чорнобильцям? Напередодні 29-ї річниці трагедії миколаївський міський голова Юрій Гранатуров зустрівся з ліквідаторами та постраждалими від аварії на АЕС. Які запитання поставили меру представники громадської організації «Союз Чорнобиль України» в наступному матеріалі.
Командир гелікоптеру Микола Яремчук разом з екіпажем одні із перших вилетіли на місце трагедії. Чоловік згадує, працювати доводилося більше 20 годин на добу. Загалом на АЕС провів близько 3 місяців. Сам значної шкоди для здоров'я не зазнав, тому вирішив допомагати постраждалим колегам та їх сім'ям.
Чаще всего мы сталкиваемся вопросы такие, говорится, обыденные, говорит. Допустим, говорит, необходимо купить лекарства для чернобыльцев. Есть программа, которая, говорит, есть бесплатная, но, увы, денег, естественно, мало.
Нині в Миколаєві проживає понад 2,5 тисячі людей, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Більш ніж півтисячі з них – діти. Минулого року на їх оздоровлення із міського бюджету було виділено понад півмільйона гривень. Майже таку суму міська влада виділила на відшкодування пільг та забезпечення харчовими продуктами. Втім, цього року, незважаючи на зріст цін, збільшення фінансування не буде. Досі не вирішені питання оздоровлення дітей, відшкодування пільг на комунальні послуги та субсидії.
У нас, конечно, есть проблемные изменения в законодательстве. Вы о них знаете. Кое-какие пункты откорректированы.
Учасники зустрічі закликали приділяти більше часу вивченню Чорнобильської катастрофи у школах. Вони впевнені, діти мають знати минуле та пам'ятати героїв, які врятували Україну.
Защитили нашу Родину, защитили полностью. И по их примерам мы обязаны, уважаемые коллеги, обязаны проводить везде объяснительную такую работу, чтобы молодежь все-таки знала об этом и не забывала.
Юрій Гранатуров доручив своїм заступникам особисто контролювати організацію заходів до річниці трагедії на Чорнобильській АЕС, а до відкритих уроків у школах долучити учасників ліквідації аварії. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ми продовжуємо. Сплачуєш вчасно, отримуєш подарунок. Миколаїв облтеплоенерго нагородив заохочувальними призами городян за систематичну сплату теплоенергії.
Працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» в рамках акції «Плати вчасно, вигравай класно» відзначили найсумлінніших абонентів. Акція була започаткована в 2008 році. Цьогоріч шестеро миколаївців стали щасливими одержувачами подарунків.
Целью акции, которую мы сегодня проводим, является привлечение внимания наших жителей города, нашего города к проблеме оплаты задолженности за коммунальные услуги. Мы поощряем добросовестных плательщиков и надеемся, что те, кто Кстати, еще пока ими не стали, заинтересуются этим вопросом и тоже станут добросовестными плательщиками.
Головна мета акції – заохочення споживачів, які своєчасно виконують свої обов'язки, оплачують рахунки за споживче тепло. Переможців визначає комп'ютер серед загальної кількості споживачів, які не мають заборгованості.
Из 85 практически тысяч наших потребителей, то есть лицевых счетов, 53 тысячи не имеют долгов. То есть из этих 53 тысяч случайным порядком выбираются те лица, которые сегодня у нас победители. То есть это абсолютно случайно, как лотерея.
Кількість переможців залежить від кількості призів. У цьому році було вручено набір келихів, фен, радіотелефон, електрочайник, пароварку та мультиварку.
Средства предприятия изыскивает из внутренних резервов, поэтому подарки наши сегодняшние не настолько ценные, драгоценные, как хотелось бы, но, как говорится, чем богаты, тем и рады.
Миколаївоблтеплоенерго дякує жителям міста за своєчасну оплату теплоенергії. Акція триває. Той, хто має заборгованість, сплативши її за літній період, може стати безпосереднім учасником акції «Плати вчасно, вигравай класно» у наступному році.
І співробітники карного розшуку затримали групу молодиків, на рахунку якої розбій, пограбування та крадіжки. На зупинці громадського транспорту по вулиці Крилова троє невідомих в балаклавах, погрожуючи зброєю, відібрали у 58-річної жінки золоті прикраси та сумку з грошима. Зухвалих нападників затримали оперативники Заводського райвідділу міліції. До розкриття тяжкого злочину були залучені найдосвідченіші оперативники міста. Затриманим молодикам від 17 до 21 року. Заволодівши майном пенсіонерки, хлопці розділили гроші між собою, а золоті прикраси продали наступного дня. Крім того, правоохоронці встановили, що на рахунку молодиків не тільки розбійні напади, але й низка пограбувань та крадіжок. Гроші потерпілих молодики витрачали на одяг та розваги. Відносно затриманих обрано запобіжний захід, арешт. Вони зараз знаходяться в СІЗО міста Миколаєва. Правоохоронці встановлюють причетність молодиків до інших злочинів на території міста Миколаєва. А у Первомайську сьогодні до міського відділу звернувся місцевий мешканець. Телефонні шахраї повідомленням про виграш автомобіля виманили у нього 7 тисяч гривень. Ситуація, на жаль, доволі розповсюджена.
У миколаївців виманюють гроші за допомогою старої як світ, але досі ефективної афери.
Одним із найрозповсюдженіших фактів це є шахрайство, коли громадяни, злочинці телефонують громадянам, представляються або їх родичами, знайомими, або працівниками міліції.
Телефонні здирники вдосконалюють схеми свого заробітку. Вони придумують історії, щоб налякати людей і спонукати їх до швидких і необдуманих вчинків. Телефонують переважно вночі.
Так як в нічний вечірній час людина вже не так мислить здраво, як в денний час, то на це йде розрахунок.
Замість того, щоб здійснити зв'язок зі своїми родичами або знайомими та встановити, чи дійсно вони потрапили в біду, люди виконують вимоги злочинців та віддають гроші. Виявляється, знайти номера телефонів громадян неважко.
Через соціальні мережі, такі як там Однокласники, ВКонтакті, Фейсбук, або через інші якісь мережу інтернет, знаходили потенційних потерпілих за віком, знаходили їх мобільні телефони і таким чином знаходили, що в них є родичі.
Адже користувачі звикли викладати свої фото, фото родичів, їх контакти, місце роботи, а це просто подарунок для шахраїв. Коли злодії називають точні прізвища та імена по батькові родичів, то потерпілі вірять, що це правда. Але це лише перша схема злочинів, друга більш незвична.
Її використовують особи, які відбувають покарання в місцях відбування покарань. Вони просто вибирають, наприклад, якийсь телефон стаціонарний, наприклад, в мікрорайоні або Корабельному, або Варварівка, і починають телефонувати підряд по цифрам, наприклад, там 25, 2 0 і пішли 01, 02, 03, і таким чином обтелефоновують весь будинок або всю вулицю.
Під час спілкування злочинцям достатньо навіть 20 секунд для того, щоб впевнитися, чи можливо цю схему застосувати. Особливо вразливі літні люди. А ще шахраї діють так витончено, що навіть можуть підмінити голос. Така ситуація не оминула і Катерину, та, на щастя, вона та її родина були вже обізнані.
Такая ситуация произошла с нашими соседями, и они за один день отправили буквально около 10 тысяч гривен таким вот мошенникам. И мы уже, зная об этой ситуации, казалось, были подготовлены. И когда позвонили моей свекрови с неизвестного номера, который не определяется, и сказали, что «мама, мама, я в беде», это было поздно вечером, и голос так был похож на ее сына, что она прямо, ну, немножко оторопела, но она позвонила сразу сыну, и, конечно, все было нормально, и, слава богу, <laughs> мошенники на нас не заработали.
Злодіїв вирахувати непросто, адже переважно вони з інших регіонів. Але якщо це сталося, то їм загрожує від 5 до 12 років. Отож, будьте пильними та обережними, не піддавайтеся на емоції. Але якщо ви вже отримали такий телефонний дзвінок, то краще 100 разів перевірити, ніж попасти на гачок до шахраїв.
13-та виставка місцевих видавництв «Миколаївська книга» відкрилась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. В її експозиції представлені книжки 13 видавництв і ще 5 видавничих центрів.
Друкарня морського ліцею працює більше 30 років, а в якості типографії, що виникла при інституті, набагато довше. Вона є однією з найдавніших у місті після обласної типографії. Незважаючи на те, що минулий рік для книговидавців був не найбільш вдалим, кількість учасників виставки з кожним разом збільшується.
Издаем мы и газеты, и сборники научных трудов, международные сборники, учебную литературу, учебники, учебные пособия, методички.
Навчальні посібники видавництва користуються попитом в усіх куточках України, а деякі методичні і наукові роботи купують для вищих навчальних закладів країн СНД.
На сегодняшней выставке представлено более 300 сотен новых книг из 400 изданных только за прошлый и уже в текущем году.
В цілому за минулий рік у миколаївських видавництвах вийшли друком більше 100 нових книжок, загальним накладом майже 10 тисяч екземплярів. І це на тлі скорочення роботи деяких видавництв. Друкарі жаліються, лише за останні 3 місяці папір і типографська фарба подорожчали втричі. Дехто з письменників до таких справ ставиться із гумором.
Я написала книжку «Ярмарок сміху». Цю книжку я подарувала воїнам АТО. Мені здається, що вона зараз потрібна. Чому? Тому що не можна весь час жити у сумі і тому, що відбувається навколо нас.
Цього року відвідувачі виставки також матимуть змогу ознайомитись з новими виданнями і побачити рідкісні книжки, які зберігаються лише у фондах бібліотек або в приватних колекціях.
Есть один из авторов, очень спорное утверждение, но зерно истины в нем есть. Он сказал, что у богатых людей богатые библиотеки, а у бедных людей большие телевизоры. Мы с вами безумно богаты, безумно.
Виставка працюватиме до 24 квітня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Відомий співак та композитор з Білорусі Євгеній Літвінкович зі своїм концертним туром «Любові та миру» приїхав до Миколаєва. З ним поспілкувалася і наша знімальна група.
З гарним настроєм, веселою посмішкою та позитивною енергетикою завітав Євгеній Литвинкович на ранкову програму «Новий день». Співак розповів про свій концерт, який відбудеться у Миколаєві, подарував квитки глядачам та розповів про своє враження від нашого міста.
Здесь вкусно кормят. <laughs> Все чисто, убрано, что для меня, как для белоруса, очень важно, потому что, к сожалению, не в каждом городе Украины чистенько, но у вас видно, что руководство хозяйственное. <laughs> Это очень приятно.
В Миколаєві артист не вперше і тому вже знайомий з містом. А ще Євгеній по секрету розповів, що вчора дуже довго спостерігав за небом, бо зірки над Миколаєвом розташовані дуже низько.
Судьба моя приводит сюда всегда на несколько дней, не на ночь, не на час, как, допустим, в других городах, если идет концертный тур, а всегда так получается, что в Николаеве мы останавливаемся на несколько дней. И, ну, так складывается, я же говорю, судьба.
Що ж слід чекати прихильникам виконавця на концерті?
Я привез любовь и мир. <laughs> И то же самое хочу и себе взять кусочек любви и мира от города Николаев. Я приглашаю вас, дорогие мои, всех на концерт. Приходите, пожалуйста, я обещаю вам, что где-то полтора часа вы не будете думать ни о чем плохом.
Ірина Федоровська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такі справи, такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 21 квітня. Любові та миру бажаємо і ми вам. До побачення, хай щастить.